L'entrée des vignes en quartier. Une exposition
Цікаво, підходить до кінця зарядження. Уже додаток показує, що акумулятор має вже майже сто три ампери.
Ce partenariat.
сто два і дев'ять. Лишилось чотири хвилини. Лишилось чотири хвилини. І вольтаж показує двадцять сім і три. Ну, мій показує двадцять шість і вісім. Не знаю, можливо, мій бреше, а можливо, додаток. Десь виходить на пів вольта. І, кстати, оцей баланс, це баланс ячеєк, показує, що все добре, все збалансовано. Так що, ну, в інших оглядах, в інших оглядах показувалось, що трошки більша ємність. Ну, і я це також підтверджую даними з додатка, що ємність трошки більша заявленої. О, дивіться, вже сто чотири показує. Якби приємно, що трошки більше. Ну, а там показує двадцять сім і три, двадцять шість і вісім. Так і є розбіжність. Цікаво, дві хвилини залишилось. Три. Зарядний пристрій ще червоне показує. Зарядний пристрій має показати зелений, коли зарядиться. Цікаво, чи співпаде воно з додатком, чи ні.
Pendant les vacances, pour éviter les
Це ж прямо ж дуже цікаво. Дві хвилини так і лишається.
accompagne les
Хм. Ж самому цікаво.
De retour au château. Comme souvent, quelques vendangeurs ont fait défection, mais l'après-midi.
Так. Добре, зараз трошки на паузу поставимо, щоб відео не було довгим.
Qui voulait vous dire un an, un an et demi, deux ans, quand même. Là, on va goûter un du raisin directement de la cuve.
Так. Ну що, дві хвилини показує. Хвилину. Зарядний пристрій ще індикатор червоний.
Télétravail de
Ну що ж, цікаво, цікаво. сто чотири ампери. сто чотири ампери. Угу. Угу. Так. <laughs>
L'entretien du vaccin est assez limité par l'avion.
двадцять сім і три, двадцять шість і вісім. Нічого не змінилось. Зазорчик так і є.
La source différente et un inconnu en termes de dynamique qui aujourd'hui revient son moteur et on a envie de nous aider à, à progresser toujours.
Угу. Так. Червоний так і горить. Ну, ми орієнтуємося по зарядному пристрою.
Un mail, Instagram et Facebook.
Ну, зараз побачимо, як воно
Qui a été écouté tout de suite sur France
з'єднає. О! Все, нуль, дев'яносто дев'ять.
Sa société
Цікаво. Ну, але ще сто відсотків вже не показало, вірно? Там ще зарядка червоним світиться, ще вона заряджає.
Je vous remercie d'avoir traité ça avec nous dans
Ну, так і є сто чотири ампери. Хм. Цікаво. О, знов хвилина появилась. Ну, значить, іще процес іде. Так, призупинимо, бо... Так, час збільшився ще на хвилину. Тобто було нуль нуль, уже дві хвилини докинуло. Але дев'яносто дев'ять відсотків так і незмінно. Ну, очікуємо, очікуємо. Час почав додаватися в додатку. Цікаво, на тому пристрої почало двадцять шість і дев'ять показуватись. двадцять шість і дев'ять проскакує. Тут двадцять сім і три. Ну що ж, чекаємо. Ну, час збільшився до двадцяти трьох хвилин. А тут показує двадцять вісім вольт. На приладу показує двадцять сім і шість. Ну, коротше, десь зазор пів половинку. Вже двадцять вісім і один. Ну да, там двадцять сім і шість. Я так зрозумів, що буде відбій десь на двадцять вісім і вісім вольта.
Кінець зарядки. Ну що ж, чекаємо.
Voilà, c'est un film qui ne cherche pas à justifier la homosexualité, mais au contraire à partir de cette homosexualité, réinventer la beauté du lien avec les autres, avec le monde.
Так, о чудо. Кінець зарядки. І в нас
Et je pense qu'il y a là quelque chose de franchement très révolutionnaire.
і зупинилося. І додаток показав також сто відсотків.
Vous restez avec nous, Abdellah Taïa. On va parler maintenant de Mektoub My Love, Canto Due, le nouveau film d'Abdellatif Kechiche.
Ну, в принципі, good. Щас цікаво перевірити, скільки покажуть на щупові.
Huit ans après le précédent volet, le cinéaste franco-tunisien de soixante-quatre ans aujourd'hui, très diminué par un A V C, retrouve ce personnage le temps d'une fin d'été.
Щас, хвилинку. Так.
Nous sommes en mille neuf cent quatre-vingt-quatorze, à Sète, dans le sud de la France.
Так.
Et cette fois, c'est une vraie suite de Mektoub My Love, Canto Uno Thomas.
двадцять шість і вісім.
Voilà, vous dites vraie suite, vous avez raison, parce qu'il faut quand même resituer les choses dans leur contexte.
двадцять шість і вісім.
Il y a eu donc un premier volet, Canto Uno, vous l'avez dit, et puis au Festival de Cannes en deux mille dix-neuf, quelques festivaliers dont je faisais partie ont eu la chance de voir Mektoub My Love, Intermezzo, un intermède, apparemment derrière, et le film l'était réellement.
Ну так, а тут двадцять сім і вісім. Десь один дівся. Ну, факт в тому, що все совпало, совпало.
Et là, c'était un film complètement à l'arrêt et qui avait suscité à l'époque de vives polémiques parce qu'on y voyait peu ou prou pendant deux heures et demie les personnages féminins du film se trémousser dans une automobile sur des barres de vitesse.
Що там зарядка виключилась сама. І тут на додатку. Так що все добре. І увага, саме головне, сто п'ять ампер.
Voilà. Donc c'était vraiment une, une potion qui avait balayé pour nous toutes ces polémiques.
Такий цей ампер добився. Було ж сто чотири, сто п'ять.
Abdellatif Kechiche est revenu terminer son travail de montage, pardon, pour livrer ce Canto Due.
Ну, всім дякую. Можливо, комусь було цікаво. Тому користуйтеся, майте на увазі.
Euh, on retrouve donc au pays Tony, Charles.